Доброго дня! Е, Ми сьогодні продовжуємо наш демотур. Компанія AMAZONE спільно з компанією ЛАН. Е, Ми на Хмельниччині. Е, Дуже сприятлива погода для посівної. Сіємо е, сівалкою Precea, швидкісний висів. Е, в- Дуже, ну, стараємося сіяти найшвидше. Е, дванадцять-п'ятнадцять кілометрів. Е, Можемо це робити, можемо собі це дозволити. Е, Трактору потужності вистачає. Е, Як ми вже тут дивилися з агрономами і з власниками господарства, е, сама розкладка насіння дуже чудова, це їх задовільняє. Е, Задовільняє також швидкість, задовільняє е, господарство і об'єм бункерів, що, що немало важливо, це зменшує нам е, загрузки, зменшує нам, верніше, час на загрузки, час на зупинки. Е, В даний момент е, в нас демонстрація невеликого об'єму поля, лише двадцять вісім гектарів, але ми і не так е, давно почали, і от вже за дві з половиною години ми виходимо практично на фінішну пряму. Нам залишилося близько п'яти-чотирьох гектар, якщо подивитися. То може сіяти в підготовленому ґрунті, може сіяти по міні-тілу. Е, Є комплект для ноутілу, може також вона дообладновуватися, тому що тут є дотиск сошників е, до триста вісімдесят кілограмів на один сошник.
Сіємо кукурудзу. Сьогодні нам предоставила е, фірма ЛАН трактор Клас і е, сівалка AMAZONE. Дивимося розклад насіння, яке сю- зараз роз- чи витримує норму. У нас вісімдесят тисяч насінин на гектар норма висіву. Е, Дивимося, будемо до кінця площі визначати, скільки у нас пішло на гектар палива. Наскільки сіємо при дванадцять кілометрів в час зараз де посів, можемо збільшити до сімнадцяти. Подивимося, наскільки витримається норма чи не витримається на гектарно у нас норма. Ну, по ходу вже в кінці побачимо, коли будуть сходи, наскільки ефективні, все будемо порівнювати.
Хоча сівалка вийшла не так давно. Інновацій дуже багато. Вони, бачите, Амазони мали сівалку E D X в дванадцятому році, це була машина року, золота медаль. І потім вони в тому призупинилися, бо вони розуміли, що їм треба швидкісну машину. Не дванадцять кілометрів зараз мало кого влаштовує. Всі хочуть швидкий посів, дивіться, вже золота весна, і от воно вже завтра вже зовсім інший агрофон. Хоч сівалка Precea дванадцять тисяч Ц Ц не так давно на ринку, але все ж таки набирає популярності серед аграріїв. А щоб більше вона набрала популярності, для того ми проводимо демотур. Зокрема, компанія ЛАН взяла на себе зобов'язання провести демотур в Західній Україні. Ви ще маєте час зв'язатися з нами і домовитися про демопоказ, якщо вас цікавить сівалка швидкісного висіву і якісного висіву. Чекаємо ваших дзвінків.